Українські воїни вдарили по російському пункту управління у Льгові на Курщині. Це сталося минулої ночі. За інформацією Страткому, під ударом був пункт управління 810-ї окремої бригади морської піхоти. Внаслідок атаки ворог зазнав значних втрат серед офіцерського складу. Сергію, якщо дивитися на цей удар, там є різні цифри, скільки там могло бути ліквідовано офіцерів. Якщо, наприклад, це до десятка, як це впливає на подальшу боєздатність війська?
Тут ключове, що це пункт управління. Тобто ми розуміємо, що офіцери підбиралися бригадного рівня, офіцери підбиралися найкращі, які вони є. Замінити їх одночасно, звичайно, теж не можна, тому що офіцерів треба готувати, є відповідний, має бути відповідний бойовий досвід в тому числі, тому це впливатиме на організацію всієї діяльності, ну, наприклад, в даному випадку 810-ї окремої бригади морської піхоти Російської Федерації. То, знаєте, є такий досить символічний момент, я підкреслю саме символічний, тому що розумію, що етер відслідковують не лише друзі, а й вороги. Так от, для них спеціально хочу зазначити, що щойно з'явилася інформація про те, що, знову-таки, в російських джерелах, що 810-ка повернеться на Херсонщину нашу, тимчасово окуповану, на лівий берег, для того, щоб проводити там певні дії, знову-таки масштабування подій якогось незрозумілого наступального характеру з боку ворога на лівобережжі. Так от, буквально за добу після цього було нанесено удар по цьому пункту управління. 810-ка якраз цим і прославляється, що вона несе величезні втрати там, де вона з'являється. Ну, для мене особисто це такий, знаєте, приємний знак. Але якщо ми говоримо, знову-таки, повторюючись, про управління, то це офіцери, які відслужили цій бригаді, офіцери, які, ще раз підкреслю, мають бойовий досвід, розуміються на тактиці ведення бою. Зараз замінити їх буде надзвичайно складно. Просто так когось взяти, нехай беруть, обстановку треба вивчити, знову-таки, знати особовий склад, знати ресурсність, ну, тобто це втрати в будь-якому разі. Ми ж говоримо, що і в нас, наприклад, інколи втрати там певних локацій, вони виникали з-за того, що не було там, скажімо так, ефективності роботи управлінської ланки, це як приклад. Тобто на фронті це означає дуже багато.
Щодо цього удару, російські так звані воєнкори писали у своїх телеграм-каналах про те, що у місті Льгов російському кожна собака знала, де розташований штаб цієї 810-ї бригади. І, на вашу думку, про що свідчить той факт, що росіяни, знаючи про можливості використання Україною західного ракетного озброєння для ударів по території Російської Федерації, все одно не докладають необхідних зусиль, вочевидь, для того, аби приховувати розміщення своїх штабів і загалом таких от важливих командних пунктів? Це недооцінка чи, можливо, просто реалії цієї війни?
Ви знаєте, я допускаю те, що росіяни це написали, адже вони писали це після нанесення удару, тобто таким чином намагалися і намагаються нівелювати, наприклад, роботу нашої розвідки. Немає там вивіски, і не було, і не могло бути, що тут розміщується там управління або пункт управління 810-ї бригади морської піхоти Російської Федерації. Це намагання прикрити якісь недопрацювання, в тому числі там контррозвідки, наприклад, або інших складових російських військ, які там знаходилися. Тому що це копітка робота – знайти, обробити ці розвіддані з нашого боку і, власне, нанести такий удар, щоб він був точним і, як бачите, як кажуть, місцеве населення не постраждало. Хоча тут треба віддати належне російській пропаганді, вони буквально відразу з'явилися на місці події, почали масштабувати саму подію, саму ситуацію, як начебто удар по гуртожитку, начебто удар по цивільних людях, але методичка цього разу не спрацювала, тому що, знову-таки, добре попрацювала і наша розвідка, і удар був точним, і нанесений, як кажуть, прямо у яблучко, у десятку. Тому в будь-якому разі ми ще раз розуміємо, що те, що ворог виносить у медіа, дуже треба фільтрувати. Прикладів багато. Ще раз назву масштабування начебто наступів на Запоріжжя або Херсон. Я думаю, що ця ситуація багато що у цьому плані теж підтверджує.